Що, дитинко, примірочної нема, та?
Я тут. Такі гарні сандалі.
Ти вже сіла собі, та?
Сандалі гарні.
Та я показала вже, ну то що сандалі, то й сандалі. То бо гарні сандалі.
Ти так показала, що люди не побачили, що не гарні.
Гарні сандалі.
Не ті.
Одні, другі. Хто бажає придбати, купляйте.
Zara.
Zara. То не зараз, а то фірма Zara. Старушка. То файні?
Файні?
Ну, то що? То файні, ну. Скільки тих вже шмуток є. І то всього мало, мало, мало. Я в шоці. Так його точно будеш носити літо.
Правда?
Та ясно, що будеш носити.
Вони якісь
Зручні. Зручні? Ні? Здоймай. Здоймай того. Ну. Чекай, бо зараз набойки погубиш. Бачите, вибирає далі стиляга Трускавецька.